Всім привіт! Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. І тут ми робимо огляди на всі пісні саме національного відбору нашої країни. Сьогодні, власне, відбулося жеребкування, і наступного, кого ми будемо слухати, точніше навіть наступну виконавицю, це Маша Кондратенко. Я так розумію, що Маша Кондратенко виступати буде під номером 5. Її пісня, так, No Time to Cry, власне, сьогодні, ну, б'є рекорди поряд з іншими піснями ще деяких представників за першість, так? Тому доволі всі чекали сьогодні цю пісню, щоб почути, да, порівняти її і зробити загальні висновки. Адже уривок, точніше, цієї пісні багатьом українцям сподобався. Хочеться нагадати, що Маша Кондратенко – це співачка, вона також авторка пісень, акторка, блогерка. Також вона саме родом із Шостки, Сумська область, і стала відома завдяки ролі в серіалі «Школа», брала участь у дитячому та дорослому «Голосі країни». Підкорила мільйони слухачів піснею «Ванька-Встанька». Давайте з вами послухаємо, чи це ще та пісня «Ванька-Встанька», чи це щось нове і глибше, які сенси передає ця пісня. Такий початок, годинник, так? Виє вітер
Плаче край
к нам. Українською мовою, до речі, починається, бачите?
граю,
Діти.
ніч така сумна. I was once a child delight, sweetest friend was pain and smile.
Знаєте, пісня заточена під Євробачення. Це не той випадок, коли пісня написана і, ну, відчувається, що для Євробачення.
Try to fly, living in the world that was so alive.
Мені здається, ця пісня була написана навмисно для Євробачення.
Shadows so creeping, help
Так, ну, заточка під Євробачення тільки, так.
here, hold
Пісня непогана. Так, такі... Я навіть уявляю, як це можна все на сцені буде зробити. Це просто буде неймовірна постановка.
I'll find stranded, takes me to be real.
Але серед всіх пісень я точно бачу цю пісню в п'ятірці найкращих пісень, але мені зараз насправді важко сказати, чи бачу я цю пісню тою пісню, яка в цьому році змогла представляти нашу країну на Євробаченні. Да, загальна атмосфера цієї пісні непогана, але знову ж таки надто така пісня стилю Євробачення. Так, хочеться чогось такого унікального, хочеться чогось такого, ну, щоб відрізняло від всіх інших. Давайте почитаємо з вами коментарі, які пишуть. Пишуть, що це ще одна найкраща пісня. Ну, таке. Сніпет був найкращою частиною, це і на топ-3 відбору натягне. Бачите, на жаль, так, куплети ніби нічого, проте приспів слабкий, треба було більш дарк звучання пісні. Елемент з дитячим хором непоганий, але надто короткий, хотілося б чогось такого. Sorry, дуже скучно, який початок, мені подобається, біток не люблю. Ну, власне, бачите, лише кінець подобається, але треба на номер подивитися, то так, такої картини зовсім немає.
Пишуть, що це також Billie Eilish vibe. Дійсно так, ну, більшість ось пише, що це, власне, крута, файна пісня, але, власне, сьогодні ця пісня, ну, я поки що ще не готовий сказати, щоб точно нас представляла на Євробаченні 2025 року. Але все завжди пізнається в порівнянні. Так? Давайте з вами дослухаємо ще інших представників і тоді зробимо з вами висновки. Можливо, дійсно ця пісня серед усіх тих пісень, які сьогодні є, найкращою, да, буде по звучанню і найкраще буде представляти нашу країну. Ось так, пишіть в коментарях, чи сподобалася вам пісня Маші Кондратенко, так. І чекаю вас завжди на своєму YouTube каналі. Ставте вподобайку і до зустрічі!